На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Учні двох навчальних закладів Хмельниччини отримали два сучасні класи безпеки. Рятувальна, правоохоронна справи та медичні основи викладатимуть на рівні з базовими в опорних закладах освіти Віньковецького та Смотрицького ліцеїв. За ініціативи Де Ес Ен Ес та активної позиції керівників освітніх закладів і голів громад, класи безпеки тут стануть острівцем знань про мінну та пожежну безпеки, основи цивільного захисту, дотримання правил дорожнього руху та вміння першим надавати домедичну допомогу. Навчання проводитимуть за дидактичними матеріалами дитячого фонду ЮНІСЕФ та макетами кожного з напрямів. Перший урок провели рятувальники та ювенальні поліцейські спільно з представниками Мальтійської служби допомоги. У Хмельницькій області наразі відкрито більше півсотні класів безпеки. Традиційно у Шепетівці відбулось відкриття майстерні Святого Миколая, розташованої в міському будинку культури. Майстерня працюватиме впродовж всього місяця. Детальніше дивіться у сюжеті. У Шепетівці п'ятого грудня відбулось відкриття святкової резиденції Святого Миколая, розташованої в міському будинку культури. Тут кожен зможе відчути справжню радість та тепло святкового періоду. Майстерня працюватиме впродовж всього місяця.
Сьогодні ми провели захід відкриття майстерні Святого Миколая. Цей захід ми проводимо, вже можна сказати, традиційно. На заході дітки мають можливість познайомитися з творчістю, а також розважитися, потанцювати, поспівати, зустрітися з Святим Миколаєм.
Дітей запросили погратись із казковими героями, взяти участь у різних майстер-класах та написати листа Святому Миколаю. Ми вирішили запитати, що саме вони хочуть отримати і про що мріють.
Перемогу! Нам більш нічого не треба, просто перемогти, все.
Є свої солодощі та аквамозаїку.
Перемоги, тільки перемоги. Для, для себе, для всіх діточок.
Ну, блокнот на замке.
У дві тисячі двадцять третьому році це одне бажання для всіх. Оце просимо в Миколая перемоги.
Наприкінці на свято завітав Святий Миколай. Нагадав діткам, що важливо бути слухняними, чемними та вчити та поважати свою історію. Вислухав віршики та пообіцяв, що обов'язково повернеться у наступному році. Такі святкові миті стають важливими для збереження дитячої радості та святкової атмосфери. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
Члени молодіжної ради при Шепетівській міській раді відвідали військовослужбовців, які проходять лікування у медичних закладах міста. Серед них і військовослужбовці, які готуються стати мамами. Молодь вітала військових з Днем Збройних сил України та Днем Святого Миколая. Також члени ради пригощали захисників і захисниць домашніми смаколиками. В рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення» виконавчому комітету Шепетівської міської ради було надано тридцять шість планшетів для реалізації місцевої ініціативи забезпечення цифрового муніципального управління та зменшення кількості використання паперових носіїв. Тож планшети було передано депутатам та буде використано у подальших засіданнях комісій та пленарних засідань міської ради. З нагоди Міжнародного дня волонтера за активну громадянську позицію, благодійну волонтерську діяльність, що стоїть за щоденними доброчинностями, систематичну роботу та вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху громади, привітали тих, хто творить хороші справи і прагне зробити світ кращим, та не забуває про головне – піклуватися і дарувати надію тим, хто цього найбільше потребує. Заступники міського голови Галина Безкоровайна та Віталій Янушевський разом із народним депутатом України Олексієм Жмеренецьким привітали та відзначили волонтерів Шепетівської громади почесними грамотами Шепетівської міської ради, подяками та подарунками. першого грудня у місті Хмельницький відбувся чемпіонат Хмельницької області з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. До участі у чемпіонаті було заявлено понад п'ятдесят спортсменів з різних куточків Хмельниччини. Шепетівську міську територіальну громаду представляли два спортсмени відділення вільної боротьби Шепетівської комплексно-дитячої юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Рудіча Олега Володимировича. У ході напружених сутичок наші спортсмени продемонстрували наступні результати. Ліцоєв Роман – друге місце у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів та Швець Віталій – третє місце у ваговій категорії шістдесят один кілограм. У відділенні денного перебування Шепетівського територіального центру соціального обслуговування відбувся тематичний захід до Міжнародного дня людей з інвалідністю «Життя завжди прекрасне». Цей день покликаний привернути увагу до проблем людей з інвалідністю, захисту їх прав, гідності і добробуту, та є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до людей з інвалідністю. З вітальним словом до присутніх звернувся директор територіального центру Віктор Рибчинський. Свято для підопічних центру подарував ведмедик, який розважив веселими руханками й танцями. Всі активно і з захватом брали участь у цікавих конкурсах та дружньо розписували патріотичне імбирне печиво.
шостого грудня в міському будинку культури відбувся благодійний ранок для дітей пільгових категорій. Детальніше дивіться у сюжеті. У День Святого Миколая в міському будинку культури дітей пільгових категорій під патронатом міського голови Віталія Бузиля привітали зі святом та підготували святкову програму із солодкими подарунками.
Сьогодні провели надзвичайно важливий і необхідний захід до двох свят, які цьогоріч ми святкуємо вперше. Це два надзвичайно великих свята і тісно між собою пов'язаних. Державне свято – це День Збройних сил України, наших захисників. Це одне з найголовніших свят поряд з Днем Незалежності, Днем Конституції та іншими важливими державними святами. Ну і духовне, релігійне свято, День Святого Миколая, оскільки саме Святий Миколай, він оберігає наших військових і, я переконаний, як би нам важко не було, все-таки наближає і допомагає нам здобути таку жадану перемогу в російсько-українській війні. Сьогодні ми зібрали діток, учасників наших бойових дій, військовослужбовців, які, на жаль, загинули на полі бою. Вони віддали найцінніше, що є в людини, це своє життя за те, щоб ми могли тут, зокрема безпосередньо в нашій громаді, жити і працювати.
Дітей запросили взяти участь у майстер-класах та навчили створювати новорічні ялинки та листівки. Організаторам вдалося створити святкову атмосферу та подарувати дітям казку.
Сьогодні ми зібрали їхніх діток, близько тридцяти дітей, провели їм такі маленькі святкові заходи, от, вручили солодкі подарунки. От, дітки задоволені, і я переконаний, що таких днів ми маємо для цих діток, які на собі відчули біль війни, біль втрати найдорожчих собі людей. От, такі дні ми маємо для них робити, тому що в цих діток в них має залишитися приємні спогади, приємні емоції від свого дитинства, оскільки це ті емоції, які залишаються на все життя. І я надіюся, що це дітки, які є, вже є патріотами і справді українцями в нашій державі, але це дітки, які збудують справді незалежну українську європейську державу.
Наприкінці до дітей завітав Святий Миколай та пані Зима, які розважали малечу, співали, танцювали та уважно слухали вірші, які підготували діти Миколаю. Адже повірити в чудо – ось що важливо для дітей, які вже другий рік живуть в період війни. Тож з вірою в перемогу українці продовжують посміхатися і дарувати радість. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костонецький, Like TV.
До восьмирічного хлопчика із Шепетівки прийшов незвичний Миколай. Ввечері шостого грудня до служби порятунку надійшло повідомлення, що на проспекті Миру в квартирі замкнулася дитина. На телефонні дзвінки матері не реагує та вхідні двері не відкриває. Надзвичайники оперативно прибули за вказаною адресою. За допомогою спецінструменту вони відімкнули вхідні двері для доступу матері. Життю хлопчика нічого не загрожувало. До рятувальників зателефонували громадяни та повідомили, що на вулиці Степана Бандери у Шепетівці між сходовим маршем другого та третього поверхів будинку застрягла жінка, тож потрібна допомога. На місце події прибули надзвичайники. Близько п'яти хвилин їм знадобилося, щоб звільнити жінку. На щастя, п'ятдесятивосьмирічній громадянці допомога медиків не знадобилася. У серпні цього року двадцятивосьмирічний славутчанин пограбував неповнолітнього. У ході слідства з'ясувалось, що зловмисник причетний ще до ряду майнових злочинів. Нагадаємо, що подія сталася наприкінці серпня цього року у селі Понора, що на Славутчині. Зловмисник, перебуваючи на центральній вулиці села, помітив юнака з мобільним у руках, попросив подзвонити. Втім, після розмови телефон не повернув, почав погрожувати та вдарив потерпілого. Хлопець одразу звернувся за допомогою до поліції. За прикметами правоохоронці оперативно розшукали та затримали грабіжника. Викрадений гаджет у нього вилучили та повернули власнику. У ході слідства з'ясувалось, що зловмисник пограбував ще одного потерпілого та обікрав жінку. Суд визнав чоловіка винним та присудив йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі. Служба безпеки затримала на Донеччині ще одного інформатора Еф Ес Бе Ер Еф. Зловмисник зливав агресору локації базування українських захисників на прифронтових територіях області. Насамперед ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки зе ес у у Краматорську. Для збору розвідувальних фігурант використовував оптичні приціли для зброї. Він особисто об'їжджав місто та спостерігав за переміщенням сил оборони. Також він полював за пунктами тимчасового базування українських військ. У разі їх виявлення зловмисник робив дорозвідку і пересилав агресору уже точні геолокації. Розвідомості потрібні були окупантам для підготовки нових ракетних і дронових ударів по прифронтовому місту. Співробітники ес бе у викрали російського інформатора, виставили його місце перебування та затримали.
Служба безпеки задокументувала злочинну діяльність зрадниці Олени Романовської, заступниці очільника окупаційного уряду Криму. Перебуваючи на посаді, вона виконує вказівку Кремля щодо примусового залучення кримських школярів до російської мілітарної організації «Юнармія». У лавах цього формування підростаючому поколінню нав'язують ідеологію рашизму та намагаються прищепити ненависть до України. Також російські інструктори навчають юнармівців тактиці ведення бою, проводять вогневу та диверсійно-розвідувальну підготовку і загалом готують учнів до війни проти нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Романовській про підозру. Служба безпеки України викрила пособника ер еф, який співпрацював із рашистами під час окупації правобережної частини Херсона. Напередодні деокупації міста зловмисник допомагав загарбникам втікати від контрнаступу зе ес у. Для цього фігурант зливав рашистам дані про власників човнів та катерів у місті, а потім приходив до них із озброєними окупантами, які відбирали у людей плавзасоби. Також задокументовано факт прямого зламу рашистами гаража із моторними човнами та їх викрадення. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Рятувальники Де Ес Ен Ес України взяли участь у звітній конференції польських неурядових організацій. Конференція відбулася у місті Києві. Представники спільноти асоціацій та конфедерацій неурядових ініціатив Республіки Польща презентували звіт, у якому представили аналітичні висновки та статистичні дані щодо допомоги неурядових польських організацій в реалізації проєктів та ініціатив щодо підтримки українців від початку війни. У Плесенській гімназії збирали кошти на придбання прожектора для сил Пе Пе О. Серед лотів аукціону були картини, новорічний декор, смаколики. Найдорожчий лот – картину, вишиту бісером «Молитва за Україну» придбала Ірина Іщук. Найбільшу кількість лотів придбав Врам Мовсіян. Спільними зусиллями нам вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч гривень. До поліції звернулась п'ятдесятидев'ятирічна полончанка, яка довірилась шахраям соціальних мереж та втратила майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Подія сталася наприкінці листопада у місті Полонне. В популярній соціальній мережі потерпіла отримала повідомлення з пропозицією легкого заробітку. Для цього нібито необхідно було оплатити доставку посилки з-за кордону. Аферисти обіцяли, що заберуть у жінки вміст посилки і розрахуються за послугу. Жінка здійснила переказ на невідомий рахунок, витративши майже сто п'ятдесят тисяч гривень власних коштів. Втім, вже за декілька днів марних очікувань зрозуміла, що її ошукали. За фактом шахрайства слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження та наразі працюють над пошуком зловмисників.
У Шепетівці восьмого грудня відбулась позачергова сесія міської ради. Запропонували депутатам міської ради розглянути питання про внесення змін та доповнення до програми підтримки військовослужбовців Зе Ес У, про надання одноразової грошової допомоги та про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.